Я хочу всіх привітати сьогодні гостей церкви, пастирів, служителів, хто відвідав сьогодні тут нас, дім молитви церкви Благодаті, що ми разом сьогодні можемо провести, вірю, благословене молитовне служіння. Молитовне служіння нашого, знаєте, Києва, Київської області, що ми можемо тут зібратися і славити Його ім'я. І я хочу сьогодні, друзі, всіх вас привітати і побажати всім вам натхнення, миру, перемоги, радості і ще більше впевненості, більше дивитися на Господа. Щоб наші руки сьогодні не опускалися, нас стисне, ці обставини давлять. Ну що діти, сини і доньки Божі, що має з ними відбуватися? А вони мають ще більший отпір давати, так чи ні? Ще більше, ще більше шукати Божого лиця, ще більше молитися і так, об'єднавшись, прославить Господа. Брати і сестри, у мене сьогодні непроста тема, вона досить така важка, але вона актуальна, вона кричаща, ця тема, на яку я хотів би сьогодні поділитися Словом Божим. І я зараз її не називаю, яка вона, але ви зрозумієте під час проповіді. Читаю від книгу пророка Ісаї, 59 розділ. Ось рука Господа не скоротилася на те, щоб спасати, і вухо його не стало глухим, щоб чути. Але беззаконня ваші вчинили розділення між вами та Богом вашим, і гріхи ваші відвертають лице його від вас, щоб не чути. Бо руки ваші заплямовані кров'ю, і персти ваші беззаконням. Уста ваші говорять неправду, язик ваш вимовляє спотворене. Ніхто не підносить голосу за праведність і ніхто не заступається за чесність. Сподіваються на порожнє і говорять неправду, зачинають зло і породжують злочин. Ми бачимо, що наша країна сьогодні знаходиться в дуже важкому стані. І я навіть скажу, під прокляттям великої корупції. Якщо корупція процвітає, вона така велика, сильна, потужна в часи війни, коли четвертий рік війни йде до завершення, і коли вже так багато загинуло людей, і скільки пройшло кровопролиття, і певні люди, які дорвалися до певних джерел, до певних можливостей, вони вчиняють таке велике зло, це біль. Це біль. За 30 років незалежної нашої України, друзі, що відбулося в нашій Україні? Я пам'ятаю, на початку нашої незалежності, це початок 90-х років, було велике пробудження, було велике покаяння, відкриття нових церков. Десятками сотні відкривалися церкви, спасалися люди. Знаєте, куди не вставиш, там і проростає. Да? От куди той паганець не вставиш, там він і проростав. Ну за 30 років незалежної України ми втратили щось саме цінне, щось саме головне.
Статистика ж жахлива, скільки дітей померло ненароджених від абортів, це більше 30 мільйонів. Це дуже багато пролитої крові невинної. Також наша країна досі вона не принесла достойного покаяння за всі розстріли, які були там, де розстріляні були євреї, Бабий Яр і багато інших місць. Бог чекає, коли Україна прийме глибоке покаяння і попросить прощення. Друзі, воно нічого так, знаєте, залишено десь, воно забутим не лишається. Бог все пам'ятає. За кожен гріх, за кожен вчинок, за кожну невинну пролиту кров має бути щире глибоке покаяння. Німці, вони покаялись перед євреями. Вони не просто сказали, вибачте, але вони сплатили, багато років вони платили за те, що вони вчинили. І ми бачимо, Бог пробачив, і ця країна процвітає сьогодні. І великий час прохристиянська партія там правила. В тій країні Бог зробив чудо велике. І сьогодні я хотів би, звертаючись до церкви, до народу України, хто буде чути це слово і чує зараз нам усім, потрібне дуже глибоке щире покаяння. Дуже усвідомлене. Ми маємо сьогодні плакати перед Богом і сказати: Господи, можливо, ми як церква не домолилися. Можливо, десь в якійсь частині це і наша проблема, що сьогодні ця війна, кровопролиття просто, знаєте, знищує міста за містами, село за селом. Що сьогодні робить народ України? Що сьогодні робить церква в Україні? Друзі, це не наш варіант залишити Україну і виїхати в іншу країну. Це не наш варіант. Ми маємо поборотися, ми маємо стати в проломі за цю країну. Бог нікому не казав, що Бог судиться з цією країною, хоче її знищити. Ні. Я знаю, що в Бога інші плани, бо Україна також в цей час, вона прохристиянська, сама найбільша прохристиянська країна, можливо, в Європі і в СНД. І саме через Україну, саме через служителів України Бог дуже багато відкрив церков. І я розумію, чому Україна досі не знищена, тому що в Україні потужна церква Ісуса Христа, і вона зробила велику справу і робить. Тому Бог сьогодні рахується з Україною і з українцями, запам'ятайте це. Бог рахується сьогодні з Україною саме за церкву Його, яка є сьогодні в Україні. Бог все пам'ятає також все добре, що зробила церква, що робить сьогодні церква. І ми маємо любити церкву, шанувати церкву і дякувати Господу, що потужна церква є сьогодні в Україні. Я дивлюсь, що саме з України багато виїхало віруючих, починаючи кінець 80-х, початок 90-х, і саме там через Україну, через дітей Божих. Навіть Америка на сьогоднішній день вона не зруйнована і не загинула. Також було багато пророцтв, що Бог відправив туди людей, щоб там культивувати, щоб там проповідувати, робити, щоб там молитися, щоб Бог робив там свою справу, і Бог робить. І Бог через них тут робив багато. І знаєте, ця співпраця, вона продовжується. І ми маємо казати: Господи, ми Тобі щиро дякуємо. Ми щиро Тобі дякуємо, Боже, допоможи усім нам. Бо переступи наші чисельні перед Тобою, і гріхи наші свідчать проти нас. Бо з нами переступи наші та беззаконня наші ми усвідомлюємо. Ми зраджували і відкидали Господа, і відступили від Бога нашого, говорили про утиск та відступничество, зачинали й народжували із серця свого звабливі промови. Скільки, на жаль, сьогодні, якщо проїхатися по селам, православних храмів стоїть пусті. Чому вони стоять пусті? Якщо хто їде додому молитви, ви проїжджаючи одне село, друге, я не бачу цих черг в церкву. Я був в Америці, в США, приїхав, я їхав різними місцями. І у них, до речі, в великій кількості біля домів молитв всі парковки забиті. Американські церкви, чисто американські, і наші слав'янські, які там. Люди шукають Бога. Там війни немає. У нас є війна. І, на жаль, люди не шукають Бога. Мене це насторожує дуже серйозно. Четвертий рік війни. Люди зменшуються. Ресурс як людський, так і фінансовий, так і військовий, він зменшується. І звідти, оттуда, де йде війна, друзі, повідомлення дуже жахливі. Я не знаю, як сьогодні багато віруючих і багато хто знає, що тут сьогодні молитва йде. І десь тут, можливо, поруч, хто де живе, і вони прийняли рішення, це не для нас молитва. Брати і сестри, Бог дає цей час, його небагато ще. Но якщо хто не зрозуміє, що ми маємо зробити в цей час, дуже дорого заплатять. Навіть віруючі. Дуже дорого заплатять. Читаю одне місце, ми будемо молитися. Євангеліє від Луки, 19 розділ, Як тільки він наблизився, побачивши місто, він заплакав за ним, говорячи: «О, якби і ти пізнало в цей день твій, що служить твоєму миру, але нині це сховане від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, і твої вороги зведуть навколо тебе частокіл, і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють із землею тебе і дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені за те, що ти не розпізнало часу відвідування твого». Друзі, в 21-му році ми всі не вірили, що буде війна. І ніхто не вірив, що може в Бучі, в Ірпені відбуться в Бородянці, в багатьох містах України, там, на сході, на півдні, те, що відбувалося тут. Ніхто не вірив, що може бути таке насилля, вбивство. Тотально вбивали дітей, розстрілювали батьків прямо в машині, дитинка в машині цілий день плакала, кричала, це був холод, хто пам'ятає. Це було початок березня. Там йшли жорстокі бої. І цинізм окупантів нікого не підпустили, щоб хтось забрав ту дитину і зігрів в хаті. Там вона замерзла і померла в тій машині. Таких випадків дуже багато. І коли вони наближалися сюди, то якось ми в трепеті були, більше молились, шукали Бога. Як воно відійшло, так нас і попустило, друзі. Там воюють сини наших братів, сестер. Там воюють служителі, хто не знає. Сьогодні ми в теплі не можемо прийти помолитися, а там вони з окопів не вилазять. Вони з лісів не вилазять, вони в холоді ночують. Ми ночуємо на подушечки, можливо, вона трошечки десь поджимає, ми викидаємо, м'якесеньку шукаємо. А там на кулаки в кращому лучше, або на пеньку спить. Там платиться ціна, а ми тут не розуміємо чомусь, що відбувається. І це проблема наша, що ми не розуміємо. Сьогодні, я не знаю, наче якась сліпота сьогодні у людей. В церкву мають бігти, тут жити, ночувати. І коли збираються церкви, об'єднання, тут мають в черзі стояти і сказати, ми хочемо сьогодні разом, об'єднавшися, кричати до Бога. Ми хочемо зрозуміти сьогодні цей час. Ми маємо зрозуміти цей час, бо може бути пізно. Ісус каже, якби зрозуміли цей час, не побили би, не вбили б і не знищили б матерів з їхніми дітьми.
І увійшовши в храм, він почав виганяти тих, хто продавав у ньому і купував, говорячи їм, написано, дім мій є дім молитви. Ви ж зробили його вертепом розбійників. Брати і сестри, що я помітив сьогодні в сучасному християнстві? Багато людей, коли приходять в дім молитви, це не тільки в нас, в багатьох церквях, ви можете прийти поспостерігати за людьми. Прийти і зрозуміти, це дім Божий. Мабуть, Господь мене тут зустрічає на порозі. Я вже, вийшовши з дому, готую себе тут бути на служінні. Колись раніше віруючі приходили, вони не сідали навіть на лавку, стане, помолиться, шукає Господа, потім присяде. І не було таких розмов, па-па-па-па-па, про що, про що, купи, продай, туди-сюди. Не було. Люди сіли і псалом співають. Люди готують себе до служіння. Люди не займаються болтовньою всякою. Люди, знаєте, в тому углу, там, знаєте, регот не подимають. І там регот не подимають. Вони розуміють, що вони прийшли в дім Божий. Вони прийшли в дім молитви до святого Бога. Вони не допускають сьогодні собі регот і різні, знаєте, прикольчики. Вони прийшли в дім Божий. Що сьогодні відбувається? Люди не розуміють, можливо, ми їх не довчили, можливо, ми не допрацювали, не розуміють тої величі, той, хто творив словом всю вселену. Не розуміють святого, не розуміють великого всемогутнього. Друзі, це наша проблема. І ми будемо відповідати за ці речі. Ми сьогодні маємо наші діти, молодь сьогодні. І хто сьогодні в церкві собі спокійно дозволяє листати YouTube, листати Instagram і все остальне, друзі, це взагалі жах, ганьба якась. Невже не розуміємо, що ми прийшли до Бога? Невже не розуміємо наслідки цього? Бог, Він все бачить, йому важливо в твоє і моє серце глянути, наскільки ти навчений, наскільки ти боїшся сьогодні Його, наскільки ти поважаєш в кінці кінців Його великого всемогутнього. Від цього й залежить далі доля твоя. Твоє благословіння, благословіння твоєї і моєї сім'ї, благословіння твоєї і моєї країни, в кінці кінців, друзі, це все пов'язано між собою. Все пов'язано, Бог все бачить і знає. Я хочу з вами зараз молитися і сказати, Боже, я молюся сьогодні за глибоке покаяння, усвідомлене, коли та жінка прийшла в дім Сімона, прокаженого, коли там, знаєте, зібралися дуже великі люди. Там і Лазар, якого Бог воскресив, там багато учнів було, там прийшли, там дійсно свято було, там хороший вечір був. І прийшла туди жінка, і прийшла вона туди, приповзла до ніг Ісуса Христа. І вона туди приповзла з одною метою – отримати прощення у Ісуса Христа, отримати свободу, вийти з оков гріха і беззаконня, вийти з рабства того блуда. Їй потрібен був Ісус. І вона приповзла, і вона оплакувала його біля нього, вона своїми слізьми омивала йому ноги. І своїм волоссям вона отирала ті ноги. І вона, знаєте, в неї було це миро, і вона вилила йому на голову, вона вилила йому на ноги, і втирала, і розтирала, і вона від ніг тих не відходила.
Симон там, знаєте, в своєму серці казав, якби Ісус був пророком, він знав би, хто підійшов. І тут Іуда заговорив, о, яка розтрата, і інші, і все. Ісус сказав, досить, замовчіть, замовкніть. Замовкніть, ви не знаєте, що вона робить. Симон, ти там думки свої допускаєш. Я коли прийшов, ти води не дав мені ноги омить. Ти навіть води мені не дав, ти поцілунку не дав мені, а ця жінка своїми сльозми омиває мої ноги і без перестанку їх цілує, і волосся витирає. Друзі, ось яке сьогодні потрібно нам усвідомлення покаяння. Оце покаяння потрібно сьогодні для церкви. І після такого покаяння для церкви, для України, повірте, Бог завтра вирішить питання долі України. Він поспішить, він просто миттєво відреагує, якщо у нас буде таке покаяння. Давид колись грішив, він упав 7 днів, не їв і не пив. Він плакав і ридав перед Богом. Отче Боже, прости, прости, прости. Не забери духа свого, не забери духа. Сотвори чисто, чисто в мені, очисть мене, освяти, дай мені життя, мир твій не забирай, радість не забирай, друзі. Ось про що ми маємо з вами думати. Ось тоді буде результат. Тоді буде, друзі, дія надпотужна. Схиляємось перед нашим Господом і молимось. О, великий всемогутній наш Бог! Ми схиляємося перед Тобою, перед Твоїм лицем. Ми віддаємо належну славу Тобі, честь і хвалу Богу нашому. Бог наш, Ти достоїн слави і хвали. Ми приймаємо Слово Твоє. Ми, Господь, приймаємо і розуміємо все, що Ти сьогодні говориш для нас. Господи, я прошу в першу чергу за себе. Прости мене, Боже, де недостатньо Тобі послужив іще, Боже, де недостатньо, можливо, молився, Боже. Де недостатньо проповідував, Боже, де недостатньо був прикладом, Боже, прости мене, прости мене, Боже, в першу чергу прошу, Господи. О, святи і очисти, Боже, о, святи і очисти нас усіх, Боже. Ми молимо і просимо за церкву Твою, за народ Твій, Боже, за синів і доньок Твоїх, алілуя. О, яви славу Твою, Боже. О, яви милість Твою, Бог наш, алілуя. О, прости свій народ, алілуя, Бог наш. О, очисти, Боже, церкву Твою, народ Твій. Ми молимо і просимо, очисти наші серця, очисти наші душі, Боже, очисть наш розум, Бог наш. Ми молимо і просимо, допоможи нам, Боже. Яви славу Твою, Боже. Яви милість Твою, ми просимо в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса ми просимо, Боже, почуй сьогодні молитву народа Твого, Боже. Почуй сьогодні наші серця, Боже. Почуй, хто в домі Твоєму, Боже. Почуй сьогодні кожного і кожну, Боже. Почуй, ми молимо і просимо в ім'я Ісуса. О, великий всемогутній Бог! О, являй славу Твою! О, являй милість Твою, Боже! Ми молимо і просимо в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, Бог наш! Змилуйся над нашим краєм! Змилуйся над нашою країною, Боже! О, змилуйся, ми молимо і просимо. Ми молимо і просимо, змилуйся, Господь, алілуя! О, являй свою милість, Господь, кожному із нас. Ти бачиш наші серця, наші душі, Боже. Ти бачиш кожного, Боже. Ти бачиш наших дітей. Ти бачиш виховання їхнє, Боже. Ти бачиш, наскільки вірні наші діти Тобі, Боже. Де ми не допрацювали, може, прости, Боже. Господи, прости. Ми молимо і просимо, прости, Бог наш. Яви славу Твою, яви милість Твою, ми просимо і молимо. Помилуй нас і наших дітей, помилуй народ свій, помилуй народ України, Боже, помилуй, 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 Боже, яви славу Твою, яви милість Твою, Господь. О, Дух Святий, о, Дух Святий, допоможи сьогодні кожному. Не судися з нами, Боже, не судися, Бог наш, не судися, Господь, не судися своїм народом, алілуя. Но нехай твій мир прийде, Боже, благодать Твоя нехай примножиться, сила Твоя, Боже, нехай примножиться, милість, милість, милість Господа хай буде превище. Прости народ України, Боже, прости це пролиття крові невинної, Боже, прости за ці всі, Боже, вбивства, прости, Боже. Прости, великий всемогутній Бог, ми молимо і просимо, яви славу Твою, Боже, яви милість Твою, Дух Святий, допоможи сьогодні усім нам шукати Твого лиця, шукати Твоєї правди, шукати Твоєї сили, Боже. Допоможи, допоможи, ми просимо. Будь благословений, будь прославлений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.